До завтра визначити, як під час повітряної тривоги має курсувати громадський транспорт в Івано-Франківську. Таке доручення комунальним службам дав очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Голутяк, Смушак, Гіглюк. Ви або визначитесь, або у вас транспорт їздить, або не їздить. Ви півроку не можете прийняти рішення. То, що ви це, приватники їздять, ви не їздите, бо ви не хочете брати на себе відповідальність. Хто не хоче брати на себе відповідальність, є інша дорога. Всі бояться брати відповідальність. Нащо ви тоді на посадах сидите? Скоротити з трьох одного зробити, та й все, та й все буде три в одному.
На початку війни приватний і комунальний транспорт зупинялися під час сигналу повітряної тривоги. Тепер так звані жовті маршрутки рухаються навіть попри загрозу ракетних ударів. А поки місцеві чиновники з'ясовують, чи тимчасово зупиняти весь транспорт, коли лунає сирена, чи дозволити їм продовжувати рух, варто переглянути ось це відео. Це нещодавня спроба рашистів знищити Інгульський міст у Миколаєві. На щастя, смертоносний удар пройшовся нижньою, а не проїжджою частиною мосту. І пасажири тролейбуса не постраждали. Більшість опитаних нами івано-франківців виступають за заборону всьому громадському транспорту курсувати під час повітряної тривоги, як мовиться, від біди подалі.
Якщо є тривога, треба тривога, треба ховатися. Якщо всі зупиняються, треба зупинятися.
На початку я знала, що зупинялися на першій зупинці, вони зупинялися, випускали людей. Ну, це є безпека в першу чергу для людини. Якби то люди просто почали трошки розслаблятися, але то.
Думаю, що їздити. Чому? Ну, я вважаю, що е, чи так, м, чи в русі, чи не в русі, але все рівно людям треба їхати. Бо більше в русі, я здає, мені здається, що воно менше буде втрат е, таких людських, ніж коли він зупиниться, і люди все рівно <laughs> десь будуть.
Я рахую, що повинен же ж висаджувати людей. Я тільки за те, щоб висаджувати. Ну, він доїжджає до остановки, останавливається, да, висаджує людей, і люди, люди чекають. А буває таке, що тільки одну остановку проїхав, навіть ще не доїхав до остановки, тривога же ж. Ну, він доїжджає до остановки, останавливається.
Випустити людей, нехай йдуть, щоб не брали на себе відповідальність. Бо дуже люди скаржаться на те, що, наприклад, от нас випустили де-небудь і зупиняється. А треба, щоб довели до, до кінцевої зупинки, і тоді припиняється рух.
Ключова проблема, стверджують івано-франківці, на автозупинках немає де сховатися.
Що зупинилися, де Крахівці, там було порядка дев'ять автобусів. Народу тьма. І це теж неправильно. І нема де дітися. І ми всі стояли, і кожен, кожен отак ходив, переживав. Треба зупинятися, але от як вирішити то питання, невідомо.
Не на кожному, розумієте, зупиниться будь-де, не завжди є укриття.
Це би мало десь бути продумано, де найближче. Тобто не теж не факт, зупинився, а людина не має де дітися.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.